Привіт, друзі! Сьогодні у нас Вінниця, лісовий масив Сабарів, крос-кантрійний марафон. 3 години, 62 кілометра, 1700 метрів набору висоти. Організовує команда Вінниця Racing Team. До старту залишилося півгодинки. Ми з братом виїхали на розминку. Також до нас приєднався сильний черкаський гонщик Антон Целуйко. Хочете вірте, хочете ні, але ще вчора тут було все закидано листями і гілками, але організатори розчистили це все бензиновими вітродуйками. Це де ви бачили такий рівень? Все для того, щоб майже 100 учасників зі всієї України змогли проїхатися по ідеально вичищених сабарівських трейлах. І виграє старт учень нашої вінницької велоспортшколи Гаврилюк Микола. Тренер Володимир Васильович і Надія Васильівна відпрацювали старт з дітьми до ідеалу. Далі їде найшвидший вінницький крос-кантрійник Ванжула Петро, який мав кілька неприємностей в цьому сезоні і випав на деякий час з тренувань, але зараз знову повертається і знову у формі. Ще одна причина, по якій ми не знаємо, що сьогодні відбудеться, це декілька нових облич на гонці, які сьогодні в Сабарові вперше. І один з найяскравіших — це львів'янин Євген Грудецький, який зараз їде прямо попереду мене. Має надзвичайно високі показники ватт на кілограм і забирав подіуми на багатьох шосейних і кантрійних стартах. Також давайте обернемося назад. Якщо чесно, мені страшно обертатися, бо там переможець гірського марафону в Сколе львів'янин Сергій Пясецький на новенькому підвісі від Cannondale. Надзвичайно технічний ладижинський гонщик Шатов Олександр, який без п'єдесталу з XCO стартів не повертався цього року. Найкрутіший крутан всіх Черкас — це Луйко Антон, третє місце в Сколе цього року. Рівненський силач Старжинський Назарій, попри кілька падінь, показав гарну гонку в Сколе. Соколов Діма завітав з Івано-Франківська, також цього року в гарній формі. Мацеплюк Максим, головний кантрійник Хмельницького, та інших багато дуже сильних хлопців. Варто також нагадати про категорію 35+. Вони стартували пізніше з гандикапом в кілька хвилин і з нами гонку не їхали. Але Євген Паженець з столиці просто ідеально підготувався і забрав перше місце. Хоча і харківський Тимощук Максим відстав не набагато і посів друге місце. І третій львів'янин Ярослав Катеринський — це просто відкриття сезону. Або шосейний гонщик, який повернувся в крос-кантрі і просто знищує третє місця на всіх марафонах. Тут Ілля Ржепко, якась в нього несправність, і він по всіх правилах просто звільняє дорогу і дивиться до свого велосипеда.
Ми з братом доволі швидко проходимо серпантин і виходимо у лідери на цій гонці. Зверніть увагу, яку потужність мені потрібно підтримувати, щоб не відставати від брата. Так, на півкола тут навіть я був лідером у цій гонці. Пощастило, брат пропустив. Щодо жінок, в жіноках все стабільно. Переможниця Віюк Ольга, перше місце рівне. Новоженіна Марина з Вінниці друге місце, стабільно і рівненько проїхала. І Пак Марія з Рівного, попри падіння з шостої сходинки піднялася на третю. По початківцях Омелянчук Дмитро, Данилевський Микита, Сагайдак Юрій. І початківці жінки Барсукова Марія, Безчесна Ольга і Хомутенко Олександра. Тут в підйомі я трохи перебрав по потужності, на кілька секунд засвітилася цифра в кіловат. Перше коло вийшло надзвичайно потужне, середнє зусилля склало майже 290 Вт. Під кінець кола я пропонував кілька разів Петі, щоб той мене зачекав, бо я не витягую такі потужності. Сопів там на весь ліс. В повній трьохгодинній версії можна буде це почути. Він чекав мене перший час, а потім від'їхав, бо не хотів зустрітися з Грудецьким і Пясецьким. І так і ми далі їхали. Він перший, я відставав і далі хлопці вже. На 53-й хвилині мене добрав сильний вінницький гонщик, організатор цієї гонки Сергій Соколовський. Надзвичайно сильний в нього цього року сезон. В горах в Сколе він зайняв в медіумі в середній категорії третє місце. Надзвичайно сильно там, я дивився по страві, проїхав підйоми. Дуже гарний сезон. Молодець Сергій.
Слева! Слева!
Але з часом Сергій почав скидати темп трохи, і пульс у мене падав. В принципі, я міг краще їхати, тому Сергія я покинув і далі знову поїхав сам.
Слева. Ебать. Знизу. Зверху.
Десь о 12:30 почався дощ, але я б не сказав би, що він сильно завадив якось для результату. Просто прибив пилюку.
Давай, давай. Спокойно, Богдан, спокойно.
Да-да, Серега, нажимай, нажимай.
Що цікаво, що на цьому підйомі стояв Віталій і для своєї дівчини, яка їхала, Марії, підмітав на кожному <laughs> колі пісок, щоб в неї був кращий зацеп. Оце я розумію підтримка.
Я, мабуть. Дякую.
І на останньому колі мені вже сповістили, що мої переслідувачі дуже сильно відстали від мене.
Пропустіть внизу. Зліва.
Петю я, в принципі, вже не доберу, мені залишається просто кайфанути і проїхати останнє коло. Отже, так розділилася тумбочка, що сьогодні Петя Ванжула перший, я другий і Грудецький Євген третій.
Спасибо.
Давай добирай Петра, буквально пару минут.
Ага. Да, півтори. Тут нереально вже. А колись я малому піддавався. А тепер малий старому не піддається. Ну нічого, треба тренуватися. Якраз нормально пилюку прибило. Фух, останній ривок. Понеслася душа в рай.
Отож, дуже дякую організаторам, вони проробили просто колосальну роботу. Чудове, просто чудовий кінець сезону, я навіть про такий не міг мріяти.
Дай я погоню. Спасибо. Слева. Дякую. Перша?
Бачу, хорошо їхала.
Та в мене просто я просто була застуда 2 тижні назад. Я, коротше, досі в мене цей кашель, такий, знаєш, вроді нема, нема, а потім таким цим приступом.
Ага. Ну, перша, да? Вітаю.
А ти?
Другий.
Ну, класно, ось вже ще одного місяця. Тепер я можу сказати, що я вернулась в форму, бляха, знов.
Да, тільки сезон закінчився.
Ну, але, блін, добре, що він був взагалі, реально.
Ну да.
Скільки ти брату програв по часу?
Можеш? Кажуть, 3 хвилини.
Хуй, оце він тебе натягнув.
Ні, на марафоні це ще нормально.
Да?
Це якби на кантрі, то вже було побідніше.
Ні, ну він гарненько так. А хто третій приїхав?
Я не знаю.
Третій, я
Там Соколовський рубався з тим Грудецьким.
рубався, рубався і, сука,
Соколовський. Ну ні, Соколовський четвертий, Грудецький наш третій.
треба було рівніше.
Як ти перший?
Третій.
Третій?
А ти?
Все одно вітаю.
Дякую.
Шосе на кантрі і по тумбочках постійно. Ну ти їздив колись кантрі.
Їздив. Я з кантрі починав, але як починав? Одразу перша гонка, я в швидкій прокинувся. Короче.
А сьогодні не падав?
Ні.
О.
Петя, ти не падав?
Я ні.
Ну дивись.
<laughs>
Ти що, в призах?
Да, другий.
Красавчик. А перший брательник?
Да.
Слышиш, ти скажи, Сереж, а хто був третім?
Я не знаю, або Грудецький, або Соколовський, вони там рубались.
Ну, тоді я третій. Грудецький.
О.
Ага.
А?
А тут був п'ятим, да?
Ви з ним ще трохи рубалися на трасі, чи ти його просто прошив?
Я його просто просив.
А. Ну, звісно, в тебе там 350 Вт є, да, на 20 минут.
355.
О!
Чи може 360.
Рівень.
Але.
Що, синок, як чувствуєш себе?
Що, дядько? Спокійно, Петя, спокійно.
Каже, я неправильно, на минуту десь ти
На минуту, ти ще міг добрати. І ти в мене програв би на асфальті тут фініш.
Я ж тобі казав, я ж тобі кричав, що добирай. Ти ж чим ти?
Друге місце. Ванжула Сергій.
Вітаю.
Дякую.
Подарунки.
Ого.
І медалька. Ой. Все.
О, дякую. Дякую.
Перше місце Ванжула Петро.
Вітаю. Вітаю.
Вітаю.
Дякую.
І медалька.
Ну, і ми вас також вітаємо. Дякую. Це вам. Дякую.